Вітаю! Сьогодні на уроці математики повторюємо вивчений матеріал, складаємо і обчислюємо значення виразів, доповнюємо нерівності. Усна лічба. 90 поділити на 10 – 9, помножити на 6 – 54, поділити на 6 – 9, помножити на 10 – 90. 45 поділити на 9 – 5, помножити на 6 – 30, поділити на 6 – 5, помножити на 10 – 50. 10 помножити на 4 – 40, відняти 4 – 36, поділити на 6 – 6, помножити на 7 – 42. В зошиті записуємо число, класна робота, а також каліграфічне число відповідь, у скільки разів 320 більше за 8? 40 разів. Усне опитування. Які розряди містить трицифрове число? Яким за порядком є розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень? Назви лічильну одиницю першого розряду, другого розряду, третього розряду. Назви найбільше число одиниць у кожному розряді. Назви розрядні числа першого розряду, другого і третього розряду. Назви число, яке містить 5 сотень, 10 десятків, 2 одиниці, 7 одиниць третього розряду, 2 одиниці другого розряду, 8 одиниць першого розряду. Як називають числа, що записують трьома цифрами? Назви найбільше двоцифрове число. А яке число наступне за ним? Найменше трицифрове число – це? Назви найбільше трицифрове число. Яке число наступне за ним? Найменше чотирицифрове число – це 1000. Давай розв'яжемо задачу. Інна виграла забіг на дистанції 800 метрів. Яка відстань віддаляє її на фініші від кожної з інших учасниць?
800 відняти 760, отже, від Марії на 40 метрів. 800 відняти 710 на 90 метрів від Надії. Прочитай задачі. Зроби короткі записи та плани розв'язання до кожної задачі. Розв'яжи одну задачу на вибір. У трьох школах навчається 618 учнів. У першій школі 236 учнів, у другій на 58 учнів менше, ніж у першій, а скільки ж учнів навчається в третій? Отже, перша школа – це 236 учнів, друга нам невідомо, але ми знаємо, що на 58 учнів менше, ніж у першій, а всього 618 учнів. Друга задача. На трьох присадибних ділянках росте 80 дерев. На першій ділянці росте 1/4 всіх дерев. На другій – половина кількості тих дерев, що ростуть на першій ділянці. Скільки ж росте на третій ділянці? Складаємо короткий запис. Всього 80 дерев. Перша ділянка – це 1/4 від усіх дерев. Друга ділянка – половина від дерев на першій ділянці. Скільки ж росте на третій? Тепер складаємо план розв'язання задач. Отже, у трьох школах навчається 618 учнів, у першій 236, у другій на 58 менше, ніж в першій, скільки ж в третій? Спочатку нам треба дізнатися, скільки учнів навчається в другій школі. Потім скільки учнів навчаються у першій і в другій школі разом. А потім дізнаємося, скільки ж навчається в третій. Від загальної кількості віднімемо кількість першої і другої шкіл. В другій задачі всього 80 дерев, на першій ділянці 1/4 від усіх, на другій половина від дерев на першій ділянці, скільки ж на третій ділянці. Отже, спочатку нам треба дізнатися, скільки ж дерев росте на першій ділянці. Другою дією, скільки росте на другій ділянці. Третьою дією, скільки росте на першій і другій ділянках разом. А потім від загальної кількості ми віднімемо кількість дерев на першій і другій ділянках і дізнаємось, скільки росте дерев на третій ділянці. Для прикладу розв'язуємо другу задачу. Отже, перша дія 80 поділити на 4, на першій ділянці росте 20 дерев. 20 поділити на 2, 10 дерев росте на другій ділянці. До 20 додати 10 ми дізнаємося, що на обох ділянках росте 30 дерев. Якщо всього було 80, 80 відняти 30, отже на третій ділянці росте 50 дерев.
Запиши вирази і обчисли їх значення. Перший доданок 32, другий – це добуток чисел 6 і 3. Отже, до 32 додати добуток чисел 6 і 7, до 32 додати 42 буде 74. Зменшуване 92. Від'ємник – це добуток чисел 9 і 9. Отже, нам від 92 треба відняти добуток чисел 9 і 9. 92 відняти 81 буде 11. Перший доданок 25. Другий – це частка чисел 64 і 8. Отже, до 25 треба додати частку чисел 64 і 8. 25 додати 8 буде 33. Ділене – це сума чисел 38 і 18, дільник 7. Отже, нам треба суму чисел 38 і 18 поділити на 7. 56 поділити на 7 буде 8. Вибери такі значення а і b з чисел 0, 1, 2, 7, 9, за яких нерівності будуть правильними. Перша нерівність. А помножити на 8 менше, ніж 61. А помножити на 8 менше 61, якщо а буде дорівнювати 0, 1, 2, 7. Перевір. Друге. B плюс 18 менше, ніж 20. Отже, b плюс 18 буде менше, ніж 20, якщо b дорівнює 0 і 1. І третя нерівність. B відняти 3 більше, ніж 5, якщо b дорівнює 9. Добери такі числа, щоб нерівності були правильними. 22 помножити на 3 більше, ніж 22 помножити, наприклад, на 2, або на 1, або на 0. 27 поділити на 9 менше, ніж 27 поділити на 3. Числа наші можуть відрізнятися. 42 поділити на 7 менше, ніж 42 поділити на 6. Розв'яжи задачу. Дівчинка вирішила виміряти пульс. За 10 секунд вона налічила 12 ударів свого серця. Скільки ударів серця дівчинка налічить за одну хвилину?
Складаємо короткий запис. 10 секунд – це 12 ударів. А скільки ж ударів за хвилину? Розв'язуємо. 60 поділити на 10, бо 60 – це 60 секунд в одній хвилині. 60 поділити на 10, отже, треба збільшити час в 6 разів. 12 помножити на 6, отже 72 удари налічить дівчинка за одну хвилину. Вдома розв'язати задачу 657 та вирази 658. Дякую за увагу. До зустрічі!